Чому зараз всі говорять про якісь глімери, що це взагалі таке, які їх приклади? Розкажіть про це детальніше. Сьогодні ми з вами якраз про це і поговоримо. Почнемо з того, що взагалі таке глімери. Я думаю, якщо ви на моєму каналі, ви колись чули або стикались зі словом тригер. Тригер – це таке сенсорне нагадування про якийсь негативний досвід в минулому. Це нагадування може бути, коли ви щось їсте, коли ви відчули якийсь запах. Наприклад, якщо ви коли-небудь в житті, не дай Бог, переживали пожежу і хтось просто в сусідньому домі посмажив шашлики, у вас це може викликати тригер того, що ви переживали в минулому. Коротше кажучи, тригери – це такі сигнали про небезпеку, які допомагають нашому організму зрозуміти, що зараз має бути якась реакція боротьби, втечі або завмирання. Що ж таке глімери? Глімери – це повна протилежність тригерам. Глімером можна назвати якийсь мікромомент радості, вдячності або спокою, який ми відчуваємо. Наприклад, бачення веселки або дотик сонця до вашої шкіри. Це все можна називати глімером. Всі ми щодня переживаємо купу глімерів, але ми їх не помічаємо, тому що ці проблиски можуть бути занадто маленькими і незначними. І, звичайно, наш мозок не фокусує на них увагу. Так само глімери мають ще й позитивний вплив на наше тіло. Вони знижують артеріальний тиск, частоту серцевих скорочень і впливають на головний гормон стресу кортизол. Якраз глімери вводять нас з стану боротьби, втечі або заморожування, той момент, коли ви стоїте і не знаєте, як відреагувати і що вам робити, бо занадто стресова ситуація. І вони закидають нас в стан спокою, рівноваги, безпеки. Тригери є неминучими в нашому житті, але якщо ми почнемо помічати глімери, то це, от якщо уявити, да, таку шальку терезів, і тут тригери такі огромні, а тут глімери. Якщо ми зможемо це врівноважити, то ось ця величезна кількість тригерів не буде так сильно впливати на нас та наш внутрішній стан. Давайте поговоримо про конкретні способи того, як ми можемо бачити та фіксувати ці глімери в нашому житті. Просто зараз спробуйте подумати про людей, про речі, про місця, про музику, про фільми, які змушують вас почуватись спокійно та безпечно. Я знаю, що це звучить абсурдно, але коли ви будете відчувати глімери, кажіть собі глімери. Ну, знаєте, в голові, як коли ви ключом двері закриваєте і не розумієте, чи ви закрили, ви кажете «я закрила двері на ключ». Так само тут ви помітили глімер, ви такі «я помітила глімер, я помітила глімер, я молодець». І так само ви можете їх фіксувати в невеличкому щоденнику або нотатнику, записуючи всі ваші глімери і збільшуючи їх кількість. Практикуйте відключення від соціальних мереж. Я знаю, наскільки це важко, але вся ця фейковість не допомагає нам відчувати себе добре та спокійно. Тому практикуйте якісь дні, коли ви вимикаєте телефон і існуєте тільки в реальності. Це також вам допоможе звернути увагу на глімери, яких достатньо багато в нашому житті щодня. Звертайте увагу на все, що відбувається навколо вас: звуки, проїжджаючі машини, шум вітру, пташки, сонечко, яке гріє вас. Звертайте на все це увагу. І тільки в цей момент ви зрозумієте, наскільки прекрасний світ, а ви цього постійно не помічаєте за постійним інфошумом, за соціальними мережами, за музикою. Це важко, але спробуйте практикувати вдячність. Будьте вдячними за те, що відбувається в вашому житті.
І це не означає говорити дякую і не вірити в це. Важливо щиро бути вдячними за все, що відбувається сьогодні, завтра, вчора, навіть якщо це був негативний досвід, практикуйте це. Спробуйте розвивати в собі нові хобі або захоплення. Це загалом покращить ваш стан, а також допоможе знайти нові поінти розвитку для вас, і в цілому ви знайдете набагато більше глімерів. Я, он, бачите, в мене тут стоїть мольберт. Не покажу. Ведіть щоденник щастя. Це теж може звучати абсурдно, але насправді, якщо ви будете записувати точки, які вас роблять щасливими, місця, людей, музику, все про те, що я вам говорила раніше, ви зможете це фіксувати і повторювати це в разі якоїсь непередбачуваної ситуації. Якщо вам сумно, погано, у вас поганий ранок, день, ви можете так просто відкрити цей нотатник і подивитись, так, я можу піти сюди, зробити це, і мені стане набагато краще. Поговоріть про ваші глімери з близькими людьми. Можливо, вони подивляться на вас косо, тому що це насправді непопулярна тема, але розкажіть їм про це і поговоріть взагалі, а які глімери були в їхньому житті. І шукайте щастя в повсякденних моментах. Спробуйте відволікатись від цього всього шуму соцмереж і шукати щастя, яке знаходиться навколо і всередині вас. Особливо всередині вас. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, це відео для вас було цікавим і корисним, і ви почнете шукати глімери в своєму житті щодня. У мене, наприклад, зараз так класно світить сонечко, ви бачите? Напишіть в коментарях, який востаннє ви помічали глімер за сьогодні. Мені буде цікаво почитати. Я вам про свій вже розказала. Всім па-па!